Продовжують рятувати людей і на Херсонщині. Звідти евакуювали майже чотири тисячі постраждалих. Нагадаю, вода з Каховської ГЕС продовжує розливатися. За оцінками Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів, Каховське водосховище нині обміліло на сімдесят п'ять відсотків. Більше про ситуацію буду говорити з Віктором Вітовецьким, директором Департаменту організації заходів цивільного захисту Д С Н С України. Пане Вікторе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Отже, перше питання. Який рівень води нині, на даний момент, яка площа території, де вода вже відступила, і які це населені пункти?
По даним нашого гідрометцентру, зараз рівень вже впав від максимального значення, яке було на восьме число на ранок, на дві цілих сім десятих метра, навіть трошки більше зараз. Тому вода відступила суттєво і таким чином площа підтоплення скоротилась вдвічі, орієнтовно вдвічі. Рівень води буде, по прогнозам Укргідрометцентру, падати ще протягом двох тижнів і досягне природних значень.
Чи триває евакуація затоплених районів і чи збільшилось число людей, от більше чотирьох тисяч, яких евакуювали на даний момент?
На сьогодні залишається підтопленими понад сімдесят населених пунктів, але ми спостерігаємо суттєве зменшення кількості осіб, які бажають і які евакуюються, тому що всі бачать тенденцію до зменшення рівнів води, до осушення населених пунктів. Таким чином, інтенсивність евакуації впала. Разом з цим наші е, е, сили готові для допомоги людям в евакуації. Пункти евакуації місцевою владою розгорнуті, і ці заходи відбуваються, але з суттєво меншою інтенсивністю. Так, на сьогодні у нас е, понад дві тисячі сімсот осіб евакуйовано.
Тобто менше охочих виїжджати, люди все ж таки вирішують лишатися і чекати, поки вода відійде.
Так, безумовно.
Чи продовжують росіяни вести вогонь по цих місцях евакуації?
На жаль, на жаль, ми спостерігаємо це постійно, і ви бачите і в засобах масової інформації, і всюди, як росіяни продовжують обстрілювати наші евакуаційні групи. На жаль, зазнають поранень люди, але це агресор, ми не можемо тут нічого зробити, але продовжуємо спільно з владою, з Нацполіцією робити свою справу.
Чи були повторні спроби людей з лівого берега втікти від росіян і знайти порятунок на правому березі, коли от востаннє човен був обстріляний з такими мирними жителями?
Ну, я можу сказати те, що заходять, надходять заявки, в тому числі до кол-центру, який розгорнутий зараз в Херсоні. І е, ми спільно намагаємося опрацьовувати ці заявки з Нацполіцією, з органами влади. Разом з цим е, я би не давав зараз інформацію про якісь конкретні речі, бо це досить небезпечно для життя е, представників Нацполіції, рятувальників, які е, беруть участь в евакуаційних заходах, в тому числі з лівого берега.
Щодо самої роботи рятувальників, а що її ускладнює? От чи є місця, де ви не можете фізично дістатися до людей? Або от ми бачимо в соцмережах відео, де в пастку потрапили тварини, коли завалюються будинки, вони руйнуються.
Ну, можу сказати те, що е, на території, от на правому березі Дніпра, е, всі локації, які потребують втручання рятувальників, е, національної поліції, е, комунальників, вони опрацьовуються. Тут особливих е, таких складнощів немає. Разом з цим, відповідно, складнощі є по лівому берегу, це зрозуміло, я про це казав.
А скільки тварин було врятовано і де ви їх тримаєте?
Значить, е, на сьогоднішній день е, врятовано близько двохсот п'ятдесяти тварин силами Державної служби України з надзвичайних ситуацій і понад триста тварин силами волонтерів або жителів безпосередньо відповідних населених пунктів. Таким чином, ми бачимо, що турбота йде не тільки про людей, а й про їх молодших друзів.
А хто є найбільшими помічниками для рятувальників? Це все ж таки волонтери чи представники міжнародних організацій? До речі, наскільки вам міжнародні організації допомагають?
Ну, міжнародна спільнота суттєво включилась до допомоги, в тому числі через механізм цивільного захисту. Є відповідні заявки, вони опрацьовуються, надходить допомога, вже надійшла від Польщі, вже надходить від Молдови, від інших країн. За це велика подяка нашим колегам, нашим європейським партнерам. Що стосується помічників, Д С Н С саме звикло бути помічником, але можу сказати про те, що безумовно волонтери допомагають дуже суттєво. Громадяни, звичайні громадяни, які теж зазнають, потерпають від цих, від цієї надзвичайної ситуації, вони теж надають допомогу. Тому хочу подякувати, користуючись нагодою, і волонтерам, і громадянам, які допомагають.
Напередодні, спілкуючись з головою Херсонської обласної військової адміністрації, почула про те, що бракує обладнання саме для рятувальників. От в чому є дефіцит?
Значить, тут я можу сказати, що на сьогоднішній день сил та засобів Д С Н С достатньо для здійснення заходів з реагування. Разом з цим, безумовно, для відновлювального періоду, для відновлення систем життєзабезпечення, а саме от для органів влади та самоврядування буде потрібна допомога. Тут краще запитати в них. Разом з цим наголошую, що зараз створено потужне угруповання сил Д С Н С, в тому числі з інших областей, сформовано групи, які готові до ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Більшість з них безпосередньо вже працюють на місцях, тому можу сказати, що сил і засобів Д С Н С достатньо.
І ще одна небезпека – це забрудненість мінами. Ми про це сьогодні розповідали в ефірі, робили сюжет, але все ж таки, от які, який масштаб забрудненості, який рівень загрози, що це за снаряди, можливо, або міни, і в яких районах?
На сьогоднішній день ми спостерігаємо дійсно звільнення від води населених пунктів. Разом з цим групи Д С Н С, Нацполіції, органів влади, яких понад тридцять, обстежують місцевість і наразі вибухонебезпечних предметів ще не виявлено. Але е, наші розрахунки саперів е, перебувають в готовності до реагування. Вони працюють по населених пунктах, по місцях, які не зазнали підтоплень. Е, дуже багато роботи. Але е, разом з цим, у разі виявлення таких предметів, е, певна кількість цих розрахунків буде оперативно знята з ділянок і направлена на е, знешкодження цих вибухонебезпечних предметів.
Пане Вікторе, я дякую, що в такий ранковий час до нас доєдналися. Це був Віктор Вітовецький, директор Департаменту організації заходів цивільного захисту Д С Н С України.